Сьогодні тридцяте вересня, їду по Curtner Ave. І ось проїжджаю таку місцевість. Тут такі крутезні будинки за парканом. Communication, Communications Hill. Ось вони тут розташовані за деревами, великим парканом. І з тієї сторони теж, якщо побачите, так? Communication Hill. А акурат між їх парканом та оцією напруженою дорогою Curtner Ave ложбинка, в якій повно бомжів, які розмістилися і там собі благополучно живуть. В общем, така собі історія. Маєш дорогущий будинок і поряд маєш таке неприємне сусідство.